Друзі, вітаю! Мали невеличку переробочку окопного репу відомого українського бренду, але зробили трошки неможливе. Ну, от він на акумуляторі, от реп, от кабеля на антенну десять метрів. Ось антени, трошки їх рознесли для правильного відношення антени до антени з урахуванням четверті хвилі. А тепер покажу рівень сигналу. Йдемо за стіночку. І що ми маємо? сімсот п'ятдесят у нас показує двадцять п'ять двадцять вісім, а сімсот вісімдесят показує двадцять п'ять двадцять вісім, дев'ятсот п'ятнадцять показує вісімнадцять сімнадцять двадцять і тисяча п'ятдесят показує двадцять сім до тридцяти. Ось так. Зробили неможливе. Єдиний, звичайно, мінус, то що кабелі ми зробили напряму до антен, і вони не з'ємні. Але це для того, щоб зробити максимальний сигнал. Який кабель, не можу сказати, але кабель дуже хороший, дуже дорогий, з мінімальними, ну, можна сказати, з нульовими втратами. Самі бачили на аналізаторі за стіночкою. Так що ми далі працюємо. Слава Україні! Ми обов'язково переможемо. Що ми тут зробили? Ми скоротили кабелі живлення, прикріпили пульт на корпус. Тут були розташовувалися антени на ньому. Пульт був на приблизно сім-вісім метрів кабелю. Від то рахувалось РЕБ виставляти на бойову позицію, щоб він там працював, а пульт залишався у хлопців. Ну, акумулятор на двадцять вісім вольт.